Друзі, всім привіт! Сьогодні 9 квітня, і я зараз їду волонтерити. Їду волонтерити в політичну партію. Це щось нове для мене, новий цікавий досвід. Не знаю абсолютно, чого очікувати, тому й лишайтеся зі мною, я вам обов'язково розкажу, поділюся, що це було. Цікаво. Ніколи не волонтерила в політичних партіях, ну, в Україні зрозуміло. <laughs> А в Канаді, так, я коли записувалася як волонтер, тому що думала, що вибори будуть восени, як мало бути, да, восени 25-го року, але, як ви знаєте, Трюдо нас лишив, слава Богу, мабуть, хоча не в найлегший час він лишив Канаду, тому вибори будуть у квітні, і лишилося всього 2 тижні. Буду волонтерити, і я не можу сказати, що я дуже така політична, да, я намагаюся слідкувати за новинами, тобто є якісь партії, які мені більш близькі по духу, і, ну, зрозуміло, що дивлячись те, що трапилося з Канадою за останніх там 10 років, то це не ліберальна партія. Коротше, поїхали, 8 хвилин від дому, часу не так багато, сказали, мені позвонили, сказали, що можна поволонтерити будь-який час, вони будуть вдячні, тому в мене є пару годин, поїхали. До речі, ми будемо вперше голосувати в Канаді цього року, так як ми стали громадянами Канади минулого року, у 24-му, і в цього року ми вперше приймемо участь. Дуже цікаво, тут все це відбувається, можливо, теж не приїхала. А зараз буду знаходити, де офіс. Дуже цікаво, що мене там чекає. Єдине, що я дуже ненавиджу дзвонити, якщо мені дадуть якісь листочки чи щось обдзванювати, о, я це просто ненавиджу. Ці всі кол-центри і ці холодні дзвінки, це зовсім не для мене, так само, як і door-knocking, ходити там стукати. Тому, сподіваюсь, буде щось таке <laughs> приємне. Привіт, знову я. Я вже звільнилася, поволонтерила, так що ділюся своїм досвідом. Це не так страшно, як я думала. Ну, мабуть, все нове, що тобі невідомо, трішечки спочатку якийсь страх, зона дискомфорту, але потім все було easy-peasy. Що я робила? Десь 2 годинки десь я приблизно там провела. Я підписувала листівки, конверти, які потім будуть відправлятися по адресатам. Тобто мені дали список, прізвище, адресу, і я відправляла, підписувала їх, які потім відправляться з інформацією щодо ще в них є варіанти, це доставка цих lawn sign, якщо знаєте, такі ставлять зараз знаки.
А
Ну, так як тільки 2 тижні почалася передвиборча кампанія, то, можливо, зараз їх не так багато, але скоро, думаю, буде більше. Можна доставляти ці знаки, установлювати. Також можна, це door knocking, я вже казала, ходити, стукати в двері, але ви не ходите один, тобто це ви ходите як компанія, і це, в принципі, теж не так складно, можливо, ще приєднаюсь, побачимо. Так що, так, кому цікаво, якщо ви розділяєте також погляди з кандидатом, я допомагала Тому, Том — це консерватор. А якщо хочете приєднатися, можна писати інформацію, або якщо хочете, до речі, якщо ви живете недалеко від Open Bay і хочете цей знак, lawn знак собі, дайте знати, я, можливо, навіть вам його доставлю, якщо хочете поставити. А що ще хотіла сказати? Ну, звичайно, співпадіння, чи не знаю, але коли я прийшла працювати туди в офіс, там було три людини, і, вгадайте що, один із них був українець. Так що я ще завела цікаве знайомство.
Все.
Я думаю, що я ще виділю час, до 28-го час є, ще з ними поволонтерю. Сподобалось, прикольно, класно, все. Я вважаю, що будь-що, будь-яка інвестиція часу свого завжди колись тобі допоможе, ніколи не знаєш як, і просто цікаво щось нове. Побігла їсти морозиво. Хто не знав, найсмачніше морозиво Борнбей — це XO. Все, всім пока.